Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. До вашої уваги сьогодні вечірній Трускавець. Як бачите, на курорті зараз вітряно. Злітає вже останнє листя з дерев. Дуже сильний вітер. А ми, друзі, йдемо з вами вниз до бювету, пройдемось вечірнім містечком. Подивимось заодно, скільки людей ходить ввечері, що там в ресторанах. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки вечірнім курортом. Ну, вечірнє життя на курорті завжди цікаве, завжди люди виходять, чи то взимку, чи то влітку. Ну, влітку завжди дуже набагато більше людей, взимку менше. Скоро на центральній площі буде знову різдвяний ярмарок, напевно, як минулого року, буде ялинка, буде будиночок Святого Миколая чи хатинка, як вони там називали. Ну, це вже, друзі, зовсім скоро. Ну, а поки що люди замовляють млинці, гарячу каву, десь, напевно, глінтвейн, в п'яній вишні п'яну вишню замовляють. Також люди сідають ввечері в ресторани, хтось на концерт. Ну, йдемо, подивимось, друзі, пройдемось центральними вулицями. Ми зараз на бюветі. Після реклами концерту від Олександра Кварти людей ще вистачає на курорті, ну, але бачу, з кожним разом все менше і менше. Сьогодні дуже вітряна погода, не знаю, вже листя, бачите, в парку майже немає, а тут ще дуже сильний вітер. Читаючи ваші коментарі, друзі, там бачив декілька коментарів таких, що ну, хтось не хоче, щоб я знімав околиці Трускавця, ну, бо там ніби не цікаво, немає людей, немає нічого такого привабливого, цікавого. Ну, звичайні прості вулиці. А дехто, ну, поки каже, що там на цих вулицях знімав житло, хтось там, можливо, і проживав, а зараз е, тимчасово там виїхав за кордон, або ще комусь цікаво, друзі, багато. Ну, скільки, скільки людей, стільки думок, тому е, ну, знімаю різний контент е, з різних вулиць курорту. Давно також не був в районі Вишеньки, не знімав, думаю, ситуацію треба буде виправити. Комусь надоїдають оці концерти, комусь надоїдає бювет, регулярне відео. Ну, а хтось не хоче околиць Трускавця. Ну, бачите, є різні думки, різні коментарі. Ось так виглядає зараз музична альтанка. Концертів поки що немає. Вже дуже сильно похолодало, на курорті тільки плюс сім, а ще й холодний вітер.
Ми йдемо, друзі, пройдемось сходами до ресторану «Білий дворик», ресторану «Тандир», потім пройдемось до Гендельпляц, ресторану також. Ну, люди по курорті ходять, бачите, по вулицях ходять. Ліворуч ресторан «Таверна». Ну, поки що тут людей немає. Музика грає, але... А ми вже підходимо до готелю «Весна». А далі якраз буде ресторан «Тандир» і буде ресторан «Білий дворик». Ось так виглядає вечірній час готель «Весна». Люди йдуть на вечірню прогулянку. Ну, в вікнах, бачите, небагато світла. Видно, люди десь на прогулянці, десь в ресторанах, або пішли вже на концерт, можливо. Ось так виглядає ресторан «Білий дворик», в який колись, щоб попасти, потрібно було записуватись наперед. Всі місця були завжди заброньовані, як колись розповідали. Ну, це років п'ятнадцять тому. Ресторан «Тандир». В цьому році, здається, тут був найдешевший шашлик. Зараз не знаю, друзі, які ціни, але людей вистачає, бачимо, в ресторані. Літні тераси вже не актуальні. На дворі вже прохолодно. А тут торгівля триває до самого вечора.
Хіба що там можна Toyota Highlander. два нуль.
Золотий вік магазин. І зараз ми пройдемось біля ресторану Гендельпляц. Важко вночі знімати відео, потрібно якийсь придбати, напевно, стабілізатор для камери, щоб не дергалось відео. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ми зараз біля ресторану Гендельпляц. Йдемо на вулицю Тараса Шевченка, друзі. Ну, бачите, вечірнім містом небагато людей прогулюється. Особливо у вітряну погоду не рекомендується ходити парком. Там старі дерева і можуть падати гілки. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!